Так, ось так ми в'яжемо резиночку напівстовпчиками з одним накидом. Така вона виходить з обох сторін. Я в даному випадку собі в кофті, такому топику, її роблю по низу. Ви можете почати спочатку, наприклад, набрати петелечки і далі в'язати. Я тут продовжую вже в'язку. Якщо це буде просто набрані петелечки, то ми будемо зачіпляти за оцю задню петельку. В даному випадку я вже почала в'язати, то я зачіпляю за оцю задню ниточку, роблю накид, зачіпляю за задню, протягую, потім через три ниточки знову протягую, знову накид за задню, протягла і через три ниточки знову протягую і так до самого кінця в'яжу і потім розвертаю назад в'язання.